Книга "Короткі думки" номер 38. Що головне, а що другорядне? Визначити, що головне, а що другорядне, це важливо для всіх. Зараз можна так багатьом речам навчитися, але якось треба все собі розмістити в голові так, щоб одна інформація не заважала іншій. Адже розкласти все по полицям важливості для себе чи згодом для своєї держави – ось це важливо. Можна вирішити власну проблему, але чи згодом ця проблема знову не виникне? Можна вирішити всі проблеми своєї сім'ї, але чи знову вони не нагрянуть? Що головне? Моя особиста проблема чи визначення того, що ця проблема похідна від суспільної проблеми, і як це вирішити? Зараз чи не всі в Україні заангажовані на війні, на вирішенні сучасно воєнно-мирних проблем. Але чи це дозволить згодом далі правильно без війни жити? Я думаю, що треба думати в першу чергу про запобігання всіх цих проблем. Думати в першу чергу про запобігання всіх цих проблем. Адже війни то там, то сям, чи в якійсь окремій державі повторюються, а проблеми залишаються. Особисто хтось десь щось для себе вирішить, але інші також потребують вирішення цих самих проблем. Чи може моя хата з краю, а далі нехай кожен робить як хоче. Головне, щоб мене ніхто не чіпав. Але чи це правильно? І чи це не вплине на кожне особисте життя?
а згодом на цілі громади. А може, мої особисті проблеми мають більш глобальне значення? І від вирішення цих глобальних проблем будь-якого характеру, чи природного, тобто екологічного, чи суспільного, державного, якраз і залежить моє особисте життя. І тільки вирішивши глобальні проблеми, можна згодом все інше вирішити. Але хто про це думає? Адже не чую досі про те, як ці проблеми хоча б на місцевому рівні вирішити. А далі? А далі я вже й мовчу.